Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти. Ніколи не плач. Ніколи не плач. Бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони й мат лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач.
Сьогодні на цьому святому місці нас зібрало спільне горе. Але це не тільки горе нашого села, це горе усієї України. Бо гинуть найкращі її сини та доньки. Захищаючи волю та незалежність України, мужньо виконувавши військовий обов'язок в Луганській області, 29 вересня 2024 року героїчно загинув чоловік, батько, син, брат, племінник, дядько, наш односельчанин, товариш, Солдат, стрілець-санітар 2-го відділення 2-го взводу 3-ї роти протитанкових ракетних комплексів протитанкового батальйону, вірний військовій присязі та українському народові Логін Віталій Володимирович. Народився Віталій Володимирович в селі Краснопілка 12 жовтня 1995 року в родині Логін Олени Іванівни та Логіна Володимира Володимировича. Віталій працював на різних роботах, здобував різні навички, був працьовитий, наполегливий. В 2021 році Віталій знайомиться зі своєю коханою Кукуєвицькою Ольгою Леонідівною. Вони починають спільне сімейне життя і згодом в лютому 22-го року, перед початком повномасштабного вторгнення, у Віталія та Ольги народжується синочок Олександр. 14 травня 2024 року, отримавши повістку на мобілізацію, Віталій став на захист нашої батьківщини проти російських окупантів. Віталій був люблячим сином, коханим чоловіком, ніжним, турботливим батьком та молодшим братом свого старшого брата Михайла, який також мужньо захищає нашу батьківщину і завжди був прикладом для Віталія. Сьогодні Михайло приїхав назавжди попрощатись із рідним братом. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, Рада ветеранів, Товариство аграрій СВПП, жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття рідним з приводу загибелі Героя України Віталія Володимировича.
Ми вкотре збираємося на цьому святому місці, щоб провести в останню путь і попрощатись з бійцями Збройних сил України. Сьогодні ми проводимо бійця 3-ї штурмової бригади. Це дуже складна і героїчна бригада, яка створена зовсім нещодавно, але виконує надзвичайно багато складних завдань. Віталій Володимирович Став небесним ангелом. У нього була складна і важка доля, але на сьогодні для всіх нас він зробив більше, ніж ми для нього. Сьогодні надзвичайно складний і переломний момент для нашої держави, починаючи з 22-го року. Сьогодні ми випробовуємо свою витривалість і головне сьогодні нам вбити в собі байдужість. Сьогодні головне гасло або для Збройних сил України, або в Збройні сили України. Виносю своє щире співчуття родині і всім присутнім. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ніколи не плач! У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України.
Пекельну журбу
Прийміть цей прапор як символ нашої держави України, якої.
навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай. У бий лютий щем,
Вічна пам'ять та слава герою, захиснику України, солдату Логіну Віталію Володимировичу.
чуєш чи ні,
Слава Україні!
що стане на всіх
Від імені побратимів командування ЗСУ 3-ї окремої штурмової
цієї борні, ніколи Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!